Знищення дороговартісної цілі ворога на Луганщині. 412-й полк «Nemesis» сил безпілотних систем зафіксував роботу ворожого ЗРК «Бук-М3». Розвідка прослідкувала за маршрутом пересування цілі, чітко визначила її позицію, спільно з іншими підрозділами Сил оборони України уразила вороже ППО. Вартість ЗРК «Бук-М3» близько 100 мільйонів доларів. 412-й окремий полк безпілотних систем «Nemesis» системно випалює російські комплекси ППО по всій лінії фронту, десятки знищених торів, стріл, буків – результат точного планування, координації та рішучості. «Nemesis» працює, ворог горить, підкреслюють у прес-службі. Тож детальніше про цю операцію, а також інші, говоримо далі з нашим гостем, офіцер 412-го окремого полку безпілотних систем «Nemesis» Сергій Скалун з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітання вам і дякую, що приєдналися до нашого етеру.
Вітаю.
Отож, на Луганщині полк «Nemesis» знищив ЗРК «Бук-М3». Розкажіть, будь ласка, детальніше про цю операцію, наскільки це особлива ціль для українських бійців.
На жаль, конкретно про цю операцію я не можу розповісти більш детально. Власне, ураження цієї цілі, про яку йде мова, і засобом, яким це було зроблено, це не була основна мета операції, це був лише один з варіантів розвитку подій, і він не був основним. Але якщо не занурюватись в деталі, то там з точки зору планування розвідки це цілком, цілком типова для нашого підрозділу операція. Попередньо ми досліджували pattern of flight цієї цілі, визначали маршрути її пересування, схованки, проміжки часу, коли вона активна, передбачили основні та резервні цілі, передбачили декілька варіантів розвитку подій і наші безпосередньо дії при кожному з них, відпрацювали питання взаємодії з засобами розвідки та ударними засобами інших підрозділів СОУ і, власне, в кінцевому підсумку були ефективними, хоча, повторюся, ця ціль не була основною і безпосередньо ураження наносили не ми. Але в будь-якому разі це цінний скальп, будь-який засіб ППО, і він непростий, і отримати такий скальп з одного боку це завжди просто приємно, з іншого боку це принаймні тимчасово оголена смуга протиповітряної оборони противника, що дозволить бути більш гнучкими і інтенсивними з точки зору застосування на напрямку і БПЛА підрозділів, подібних нашому, і повітряним силам України.
412-й полк «Nemesis» забезпечує близько 20% від усіх уражень російських систем ППО в окупації. Про це повідомив командир полку підполковник Анатолій Меркотун. Це вражаючі цифри, але вони, очевидно, потребують серйозної підготовки і важкої постійної роботи від бійців. Що найскладніше у такій роботі, у такій підготовці?
Ну, цифри насправді досить, досить, досить значні, як ви сказали. При цьому ми ще не набули повноцінних спроможностей як полк. Ми лише нещодавно реорганізувалися з батальйону в полк, тобто у нас є ще великий потенціал до зростання і до підвищення наших результатів. І я впевнений, що ми його реалізуємо, тому що там з точки зору процесів, підходів до планування і реалізації подібних операцій ми вже знаходимося на досить високому рівні. І все, що нам потрібно наразі, це якісний особовий склад, і тоді ми будемо вражати ще більше. Повертаючись до питання, що найскладніше у такій роботі, ну, найскладніше це було взагалі відбудувати ефективну систему функціонування нашого підрозділу, алгоритмізувати і стандартизувати всі наші процеси, процес розвідки, планування, ураження і довести все це до автоматизму, кожну функцію і кожну з ролей, які задіяні до їх виконання. Але якщо сказати по стану на зараз, коли у нас ця система вже відбудована і досить ефективно працює, знову ж таки суб'єктивно моє бачення, найскладніше зараз це не втрачати концентрацію, мати холодну голову безпосередньо під час здійснення операції, тому що коли ти бачиш ціль, то азарт – це те, що може призвести до неоптимальних і, як наслідок, некоректних рішень.
Я хочу поговорити також і про плани російських окупантів частково. От як ворог себе зараз поводить на напрямках, де працює Nemesis, накопичує ресурси, можливо, здійснює механізовані штурми чи надає перевагу от саме дронам, ті деталі, якими безпечно ділитися в етері.
Ну, власне, концепція застосування нашого підрозділу, вона не передбачає окремої виділеної для нас смуги. Ми працюємо вздовж всієї ЛБЗ, і ворог себе поводить абсолютно по-різному на різних її ділянках. Там, очевидно, зараз його основні зусилля зосереджені на Курському напрямку, про що свідчить і значна кількість бойових зіткнень, значна кількість штурмових дій з його боку. Як результат, це найвищий темп просування ворога там і найвищий рівень авіаційної підтримки на цьому напрямку. Інший напрямок його зосередження основних зусиль, очевидно, це Покровськ. Там теж підтримується висока інтенсивність наступальних дій. Ну, але попри це там фіксується останнім часом і успішні дії підрозділів СОУ. Досить активний на Лиманському напрямку і останнім часом дещо активізувався на Оріхівському напрямку. Але якщо взяти спільне там з точки зору тактики і задіяних до штурмів сил та засобів, то є загальна картина типова для всієї ЛБЗ – це зниження механізації штурмів і заміщення техніки в штурмах саме піхотною компонентною. І тут є дві, як на мене, причини. По-перше, це швидкість, з якою ми вибиваємо техніку ворога, вона значно вища, ніж швидкість, з якою вони її відновлюють і відправляють на фронт.
І тобто має місце економія. І друга причина, ймовірно, це накопичення сил та засобів перед відновленням більш активних наступальних дій, в першу чергу на тому ж Покровському напрямку.
Я хочу поговорити детальніше про полк. Які дрони зараз є на озброєнні у Nemesis? Знову ж таки, ті деталі, про які можна говорити в етері.
Їх насправді більше, ніж хотілося б, я маю на увазі асортимент та номенклатуру дронів, тому що ми тестуємо багато засобів, до розробки частини з цих засобів ми є дотичними. Я не можу зараз говорити про все, але ми вже маємо і найближчим часом будемо повноцінно застосовувати засоби, які суттєво розширять наші спроможності як з точки зору глибини застосування, так і з точки зору впливу, який вони можуть мати на ворога. І в кінцевому підсумку, я думаю, що ми все ж прийдемо до визначеного і обмеженого переліку засобів, бо це там елементарно простіше з точки зору обслуговування, логістики, взаємозамінності екіпажів і так далі. Але, повторюсь, зараз засобів більше, ніж хотілося б. Якщо перейти до конкретики, то наш основний ударний засіб «Nemesis», і, в принципі, весь батальйон і надалі полк, він побудований навколо цього ударного засобу. Якщо йде мова про розвідувальні дрони, то це Мари, гори, і це все українські розробки.
От, пане Сергію, я про них хотіла детальніше поговорити. Український президент у своєму вечірньому зверненні напередодні згадував, наскільки важливими залишаються безпілотники, дякував українським підприємствам, які займаються цими технологіями. Як себе проявляють от вітчизняні розробки?
Ну, власне, як я сказав, «Nemesis» – це український дрон, його виробництво на зараз абсолютно локалізовано, тобто там лише українські комплектуючі, там немає ніякого Китаю, і ми знаходимося у постійній взаємодії з виробником, перманентно даємо йому зворотній зв'язок по результатам нашого досвіду застосування цього засобу, і виробник зі свого боку абсолютно відкритий і чутливий до цього зворотнього зв'язку. І оце от коротке плече – це безумовний плюс нашої співпраці, тому що це те, що забезпечує можливість оперативного внесення правок в конструкцію дрону при необхідності, і це в кінцевому підсумку дозволяє нам бути ефективними. І там, знову ж таки, повертаючись до операції, з якої ми починали нашу розмову, там були задіяні дрони, про які я наразі не можу розповідати, але це теж цілком українські розробки, і скоро вони будуть не менш відомі, ніж той же «Nemesis».
Останнім часом усе більше новин з'являється про дрони на оптоволокні, якими масово користуються, у тому числі і вороги, росіяни. Як на цьому фоні змінилася доля FPV-дронів? Їх стало більше, стало менше, їх модернізували. От які тенденції ви вбачаєте стосовно дронів камікадзе?
Ну, мені тут насправді складно дати коректну відповідь, тому що тактика застосування наших засобів, вона мінімізує ризик взаємодії наших екіпажів, неважливо, які вони, чи ударні екіпажі, чи розвідувальні екіпажі з FPV загалом і з FPV конкретно на оптоволокні, я маю на увазі FPV противника. Такі випадки є, але їх кількість, вона не настільки велика, щоб робити там якісь системні висновки. Але якщо абстрагуватись, то очевидно, там це FPV на оптоволокні, це додаткова спроможність противника, яка має там очевидні плюси, це зв'язок, як результат вища ймовірність ураження, але при цьому має і мінуси, і вони теж очевидні. Це обмеження по дальності, обмеження по маневреності, обмеження по корисному навантаженні і там суттєво вища ціна. Тому я особисто розглядаю дрони на оптоволокні це як додаткову опцію, що просто розширює спроможності противника і може дати йому більшу ефективність в певних умовах, але там через очевидні свої мінуси, які я озвучив, найближчим часом, принаймні, вони точно не зможуть витіснити класичні FPV.
Я хочу поговорити з вами також і про рекрутинг до полку, який триває на постійній основі. Як зараз працює набір і, можливо, які посади є, яких людей шукаєте найчастіше?
Ну, як я казав, ми нещодавно виросли з батальйону до полку, тому ми розширюємося, нам потрібні відповідальні, вмотивовані люди. Тому наразі і рекрутинг, і мобілізація, тобто і переведення з інших частин, і мобілізація цивільних – це наш пріоритет. І у нас є багато посад, вони абсолютно різноманітні. Це і пілоти, і штурмани, і інженери, і кухарі. Тобто от весь перелік, що б ви не сказали, у нас є такі посади, і ми зацікавлені в залученні якісного особового складу.
Завершальне питання маю для нашої розмови. Якщо людина хоче потрапити до полку, якими мають бути її кроки від пошуку інформації і безпосередньо вже от до служби?
Для цього потрібно зайти на сайт 412nemesis.army і там подати абсолютно просту заявку. Після цього наші рекрутери, вони зв'яжуться і пояснять подальший алгоритм дій. Там все максимально просто.
Дякую вам, пане Сергію, за те, що знайшли час приєднатися до нашого етеру, поділитися з нами цікавими деталями. Дякую вам і за вашу найважчу у світі роботу оборони України від ворога. Дякую.
Дякую вам.
Сергій Скалун, офіцер 412-го окремого полку безпілотних систем «Nemesis», був з нами на прямому зв'язку.